Вітаю, шановні глядачі! В даному відео розглянемо спосіб заміни регіону на консолі Nintendo Wii U і перетворимо наявну японку на європейку. Відеоінструкція, як ви вже, мабуть, помітили, вийшла доволі довга та об'ємна, тому я постараюся пропустити більшість тривіальних і зрозумілих дій. Приступаємо. Посилання на сайт із оригінальною інструкцією залишу в описі під відео. Відкриваємо його. Тут нам автор відразу пише, що не мав раніше сильного бажання створювати інструкцію через те, що можна брикнути свою консоль. Насправді ж, схожий метод перманентної зміни регіону існував іще десь 2 роки тому на кастомі Mocha. Дані інструкції на момент виходу відео близько 7 місяців. Маємо також тут іще деякі нотатки від автора. А саме, ми втратимо доступ до eShop, але ігри все одно будуть отримувати оновлення. Що всі дії не такі прості, як заміна регіону на Nintendo 3DS. Що потрібно розблокувати оновлення, якщо на консолі вже встановлено якийсь кастом. І те, що на всякий випадок потрібно тримати під рукою бекап NAND. Раптом ви пошкодите свою систему. І це дуже влучний час для мого дисклеймеру. Продовжуємо. Отже, нам знадобиться один великий мозок, спосіб запустити експлойт UFDiine, щоб надалі мати змогу використовувати Recovery меню. Для цього я завчасно придбав Raspberry Pico. Посилання на продавця із Aliexpress, в якого брав плату, залишу в описі під відео. Переходимо на GitHub та завантажуємо останній реліз. Нас цікавить файл із розширенням .uf2. Скачуємо модифіковану версію Recovery меню. Наступним завантажимо останній Python. Щоб зберегти скрипт, натискаємо правою кнопкою мишки на посилання і вибираємо «Зберегти як». Звертаємо увагу на розширення файлу. Це має бути саме .py, не індекс і не HTML. Також потрібен текстовий редактор. Автор пише, що достатньо блокнота, проте мені зручніше користуватися Notepad++. Далі перелічу те, чого немає у списку. Нам знадобиться ПК чи ноутбук. Всі дії можна провести як на macOS, так і на Windows. Також потрібен хороший USB кабель Type-C на Type-A, SD-карта і програма для її форматування.
Рекомендується FAT32 формат, проте я буду використовувати Rufus, так як FAT32 формат чомусь не завжди в мене розпізнає картки. Завантажити можна як стандартну версію, так і Portable. Згортаємо браузер, підключаємо SD-карту до ПК. Запускаю на фоні інсталятор Python. Переходимо до форматування карти. Вибираємо із списку ту, яка потрібна, якщо їх підключено декілька. Виставляємо такі параметри: незавантажувальний образ, MBR, стираємо назву тому, файлова система обов'язково має бути FAT32, розмір кластера 32 КБ. Знімаємо чекбокс розширеної мітки. Очікуємо завершення і закриваємо програму. Переходимо до нашої флешки. Копіюємо Recovery меню. Також відразу створимо файл конфігурації мережі. Копіюємо назву і розширення. Створюємо текстовий документ. Перейменовуємо його та відразу прибираємо розширення .txt. Підтверджуємо. Із сайту копіюємо вміст нашого файлу. Правою клавішею мишки натискаємо "Відкрити за допомогою" і вибираємо блокнот. Тип залишаємо Wi-Fi. SSID – то повна назва вашої мережі Wi-Fi. Так як в мене вона буквенно-цифрова, за кадром зроблю все вірно, а тут покажу тільки приклад. Key має дорівнювати паролю від Wi-Fi. Нехай то буде від 1 до 9. Тут дуже важливо вірно виставити тип шифрування вашого паролю. Мені нічого виправляти не потрібно, так як все співпадає. Перевірити тип шифрування можна в налаштуваннях роутеру і за необхідності внести відповідні зміни. Зберігаємо документ. Далі встановлюю Notepad++. Закриваю інсталятор. Бачимо, що на фоні Python теж вже успішно встановлений. Із SD-картою на цьому всі приготування закінчені. Щоб перейти до наступного кроку, а саме форматування консолі, нам спочатку потрібно запрограмувати Raspberry. Виймаємо SD-картку, а на малинці затискаємо клавішу Boot. І через Type-C кабель підключаємо до ПК. Вона розпізнається як флешка. І потрібне нам вікно відкривається самостійно.
Сюди ми копіюємо раніше завантажений файл прошивки із розширенням .uf2. Просто перетягуємо його. Все готово. Raspberry Pico після цього повинна самостійно відключитися, і в списку носіїв ми її вже не бачимо. Для форматування консолі також потрібно розблокувати оновлення та видалити кастом. Далі все залежить від попереднього методу прошивки консолі. У вас може бути встановлена тільки Aroma чи тільки Tiramisu. Або ж, як на даній консолі, одночасно Aroma плюс Tiramisu. Кроки на цих двох прошивках відрізняються мінімально. Затискаю на планшеті кнопку X, вмикаю Wii U і вибираю Tiramisu, підтвердивши кнопкою А. Це потрібно для того, щоб запустити Homebrew UFDiine. Для Aroma, якщо ви робили прошивку відносно недавно, то, скоріш за все, необхідний софт у вас вже завантажено. Якщо ж ні, то просто скачуємо на консоль цей додаток із Homebrew Store в розділі Aroma Ready. Запускаю Mi Maker. Саме через нього в Tiramisu відкривається Homebrew Launcher. Вибираю UFDiine. Далі бачимо напис, що папка оновлень видалена. Натискаємо А, щоб створити її. Напис змінюється на "Папка існує". Тиснемо Home, щоб вийти, та ще раз Home. Тут можна помітити японські канзі і те, що дана консоль була раніше частково локалізована. Перезавантажую консоль. При запуску вже бачимо warning. Отже, ми на вірному шляху. І оновлення точно дозволені. Тиснемо А. Далі нам потрібно видалити Payload Loader, тому що при скиданні до заводських налаштувань він автоматично не видаляється. Запускаю Payload Loader Installer. Кнопкою А робимо вибір. Check, Boot Option, Switch back to Wii U menu. Тиснемо А, і консоль вимкнеться. Це ми прибрали автозапуск. Включаємо приставку, запускаємо Health and Safety. Бачимо знову warning. Таким чином ми щойно завантажились в Aroma. Далі знову Payload Loader, Check. Тепер вибираємо Remove. Та ще раз Remove. Тиснемо А, щоб вимкнути консоль.
Включаємо повторно, заходимо в системні налаштування і вибираємо останній пункт меню «Видалення всього». Тривалість форматування напряму залежить від того, наскільки забита внутрішня пам'ять консолі. Процес може зайняти близько півгодини часу, або навіть більше, тому на відео він буде пропущений. А я тим часом заварю собі каву. Після закінчення форматування потрібно синхронізувати планшет із консоллю. Допомагають нам в цьому підказки на екрані. Вмикаємо сам планшет, на консолі натискаємо червону кнопку синхронізації. На GamePad також знаходимо схожу кнопку зі зворотньої сторони. Тиснемо її. Далі вводимо на планшеті символи в тій послідовності, яку бачимо на екрані телевізора. Зв'язок встановлено. На цьому етапі подальше налаштування припиняємо і вимикаємо консоль. Далі вставляємо в Wii U SD-картку, яку ми підготували раніше. Також під'єднуємо Raspberry до Type-C кабелю і тримаємо на поготові. Таймінги тут важливі, тому нам потрібно вчасно підключити нашу Піко до одного із передніх USB-портів на консолі. Вмикаємо і як тільки бачимо на екрані планшету логотип Wii U, відразу під'єднуємо кабель. Тут ви вже особисто вирішуєте, як саме вам буде зручніше підключати кабель Type-A до консолі чи кабель Type-C до Raspberry. Якщо ж не вийшло із першого разу і ви завантажились в стокове меню, вимикаємо Wii U і пробуємо повторно, поки спроба не буде вдалою. Якщо все окей і ми відразу потрапили до Recovery, світлодіод над кнопкою Power буде світитися фіолетовим кольором, і відповідно саме меню відображається на екрані. Тут деякі користувачі можуть зіткнутися із тим, що екран ТВ буде просто чорним, без жодної інформації. Інколи на Wii U таке трапляється і немає виводу сигналу. Якщо ви потрапили в клуб нещасливчиків, тоді вам потрібно вимкнути консоль, витягти SD-шку, перейти до ПК, за посиланням із опису завантажити спеціальне Recovery для ініціалізації, перейменувати його і закинути із заміною на SD-карту. Повторюємо процедуру. Як тільки з'являється логотип, підключаємо Raspberry. Якщо картинка на екрані є, вимикаємо і заливаємо на флешку вже модифіковане Recovery із нашого гайду. Сама навігація в даному меню відбувається за допомогою двох кнопок. Eject – це далі, Power – це вибрати. Нас цікавить п'ятий пункт. Вибираємо і тиснемо Power. Завантажуються дані мережі із конфіг файлу SD-картки. Далі любою із кнопок повертаємося на сторінку назад і вибираємо Start WAP Server.
Запам'ятовуємо чи записуємо IP-адресу консолі. Залишаємо цю сторінку відкритою і повертаємось до ПК. Знаходимо скрипт WAP клієнта, натискаємо на нього правою клавішою мишки "Редагувати в Notepad". Шукаємо 140 стрічку і прописуємо тут IP консолі. Порт залишається без змін. Зберігаємо. Ми вже успішно виконали всі ці кроки. Переходимо до 8 і 9 пунктів. Копіюємо команду і саме в папці, де лежить відредагований скрипт, в стрічці пишемо cmd. Вставляємо команду, тиснемо Enter і маємо отримати відповідь від серверу. Копіюємо наступну команду, виконуємо. Відповідь знову є. І бачимо, що тут з'явився новий файл sysprod.xml. На ньому тиснемо правою клавішою мишки "Редагувати в Notepad". Нас цікавлять дві стрічки. Шукаємо Product Area і змінюємо дане значення на цифру того регіону, на який ми плануємо перейти. Я змінюю одиничку на четвірку, так як бажаю перейти із Японії на євро. Також не забуваємо змінити Game Region на 119, що по факту являється зняттям всіх регіональних обмежень. І консоль зможе запускати диски любих регіонів. Зберігаємо, закриваємо. Переходимо далі. Копіюємо наступну команду, щоб повернути редагований файл sysprod назад в консоль. Enter, є відповідь. Далі Exit. Закриваємо командну стрічку. 14 пунктом зупиняємо WAP сервер на Wii U і встановлюємо Cold Boot Title. Тиснемо Eject, навігуємось до Set Cold Boot. Вибираємо відповідний до вашої консолі пункт System Settings. Бачимо напис Success. Повертаємося назад. Виходимо із Recovery. Вимикаємо консоль, вибравши пункт Shutdown. Останні дії дали нам можливість відразу завантажитися до системних налаштувань консолі повз стандартне меню. Ми вдало виконали ці пункти інструкції. Далі продовжуємо на самій Wii U. Витягуємо кабель Raspberry Pico із USB. Якщо ж не витягти, консоль може зависнути при спробі запуску.
Вмикаємо Wii U. Після логотипу автоматично відкриваються налаштування. Вибираємо інтернет та налагоджуємо Wi-Fi з'єднання. Далі запускаємо оновлення системи. Так як ми раніше змінили регіональні налаштування, почнеться викачування повної прошивки нового регіону, а після цього розпочнеться її встановлення. Це доволі тривалий процес, тому весь його показувати не буду. По напису вверху екрану бачимо, що автовимкнення відключено, отже, можна не переживати і зробити собі перерву на другу каву. По закінченню процесу отримуємо помилку. Це цілком нормально і очікувано, так як консоль вже змінила свій регіон, а планшет залишився із японською прив'язкою. На екрані планшету буде кнопка Restart. Натискаємо її. Після перезавантаження вже можна побачити, що консоль пропонує обрати мову для Wii U, потім для Virtual Wii та вибрати країну проживання. Для користування ви можете вибрати будь-яку зручну для вас мову та регіон із тих, що наявні. Нагадаю, на стокових японських консолях таких функцій не передбачено взагалі. Там тільки одна мова, відповідно японська. Змінити її в налаштуваннях можливості немає. Виставляємо дату, години, підключаємо до Wi-Fi, реєструємо нового користувача і так далі. Тобто проводимо повне налаштування консолі. По завершенню бачимо повідомлення про необхідність оновити GamePad. І якщо ми спробуємо це зробити, з'явиться та сама помилка, що і при оновленні. Вимикаємо консоль. Переходимо назад до ПК та до інструкції. Хоча автор тут і вказує, що після завершення налаштування ми маємо побачити меню із продубльованими тайтлами, проте цього не відбулося, принаймні на даному етапі. Тому спочатку знімемо регіональну прив'язку нашого GamePad. Для цього нам потрібно знову завантажитися в Recovery меню і запустити WAP сервер. SD-карта із необхідними файлами досі мала б знаходитись в консолі. Якщо ж ні, повертаємо її назад. Вмикаємо Wii U і як тільки бачимо логотип, підключаємо Raspberry до приставки. Потрапляємо в Recovery. Start WAP Server. Далі на ПК в папці із скриптом відкриваємо командний рядок. Беремо команду із 9 пункту, запускаємо її. Бачимо відповідь.
Наступною копіюємо команду із другого пункту інструкції по видаленню прив'язки GamePad. Є відповідь. І в нашій папці бачимо новий файл drccfg. Відкриваємо його через Notepad, шукаємо version check flag та змінюємо значення на 0 і зберігаємо. Наступною командою повертаємо модифікований файл назад в консоль. Відповідь є. Можна виходити, ввівши exit. Наступними пунктами буде зупинка WAP серверу і вимкнення консолі. Надалі вона більше не робитиме спроб оновити GamePad і відповідно помилка зникне. Зупиняємо сервер, навігуємось до Shutdown і підтверджуємо кнопкою Power. Після цього відключаємо Raspberry від консолі. Вмикаємо Wii U. Доналаштовуємо деякі функції, пов'язані із самим GamePad. Нарешті, потрапивши до меню, бачимо дублювання додатків. Це саме те, про що йшла мова у 20-му пункті інструкції. Далі потрібно вже у фінальний раз звернутися до Recovery меню. Вмикаємо консоль по знайомій схемі. Підключаємо Raspberry, як тільки з'явиться логотип Wii U, та запускаємо WAP сервер. І повертаємося до інструкції на ПК, щоб прибрати дублі. Для цього запускаємо командний рядок. Із 9 пункту беремо команду. По відповіді бачимо, що зв'язок встановлено. Наступною копіюємо команду із 22 пункту. Тут необхідно вірно вказати, які саме регіональні тайтли видалити. Для цього я створюю новий текстовий документ, копіюю текст і змінюю слово Region на той регіон, що потрібно прибрати. В даному випадку японський. Для зручності в описі залишу готові команди для кожного із регіонів. Копіюємо і запускаємо. Починається видалення додатків. Це знову один із тривалих процесів, тому поки я п'ю вже третю каву, частина цього процесу буде вирізана. Готово. Виконуємо команду Exit і добиваємо останні пункти. А саме переходимо до приставки, зупиняємо WAP сервер, навігуємось до Shutdown і підтверджуємо кнопкою Power. Витягуємо Raspberry Pico та SD-картку із Wii U. Більше вони нам сьогодні не знадобляться. Після цього вмикаємо консоль.
Нас очікують мінімальні доналаштування. Потрапивши в меню, помічаємо, що дублікати відсутні. В налаштуваннях консолі також можна звернути увагу на букву E після номеру версії прошивки. Це свідчить про повну зміну регіону на європейський. Запустимо і Virtual Wii. Синхронізуємо Wiimote, впевнюємося, що тут також все локалізовано і без ієрогліфів. Отже, насолоджуємося виконаною роботою та новим регіоном вашої консолі Nintendo Wii U.